Боже, яке воно голодне, подивися, як воно.
Двох бурих ведмедів, які під охороною Червоної книги України незаконно в жахливих умовах тримають в заказнику загальнодержавного значення Дача Галілея в Чортківському районі, кажуть громадські активісти. Прибувши на місце, вони були шоковані. Тварини голодні, худі і поранені.
Там був жах, десь десять сантиметрів фекалій. Звірі голодні, худі, обдерті, поранені, видно, що їх травили собаками. Це знаходиться на території національного заказника Дача Галілея. Тобто там навіть траву заборонено рвати. А, на, а там на території старого лісництва знаходяться звірі, які занесені в Червону книгу. Це, це, це злочин. Люди не хотіли говорити на камеру, але повідомили нас, що близько восьми років там ті звірі утримуються. І їх травлять собаками, тобто тренують собак на них.
Ведмедів годували, кажуть активісти, некалорійною їжею, від якої тварини не набирали вагу, а ще більше виснажувалися.
По приїзду туди на місце побачили годівниці, такі два корита, які були пусті, які там сліди якогось там зерна було. Але поїлки води безпосередньо, яка вода мала би бути цілий день біля них, немає. Також хотіли би підмітити саме утримання в цих клітках. Клітки розміром одна два на три, друга три на три з половиною. А згідно закону, для утримання медведів мають бути розміри на одного медведя не менше тридцяти квадратних метрів, висотою три метри. Це стандарти, прописані законом, де могла би бути, могло би бути утримання. Тут ми бачимо, що два на три – це шість квадратних метрів. Це не тридцять, а шість квадратних метрів.
Про цей факт громадські активісти повідомили і викликали відповідні служби. В заказник приїхали представники міліції, ветеринар. Люди не розуміють, чому туди не з'явилися працівники екологічної інспекції області.
І так екологи не приїхали. Сьогодні ми прийшли в екологію задати питання, чому так сталося. Прийшли зранку, від восьмої години хлопці вже стояли під екологією, дивилися, чи буде керівник на місці. Від восьмої до нашого приходу керівник не з'явився. В одинадцятій годині був складений акт про неявку на робоче місце, оскільки в журналі також не розписаний він, що явився на роботу. Три години – це є підстава для звільнення за неявку на робоче місце. Зараз активісти збираються йти в прокуратуру і піднімати це питання, чому вчорашній день не відреаговано і де сьогодні керівник знаходиться, тому що нікому в екології не відомо. Зв'язок відсутній.
Наша основна вимога – звільнення з посади начальника екології, так як ця людина не відповідає на нашу думку, є велика недовіра цій людині, є факти, які підтверджують його небажання працювати, а скоріше навіть і саботаж, напевно, в зв'язку з тим, що він їх кришує, тому що іначе це назвати не можна. Ми неодноразово виявляли Разом з вашою телевізійною групою факти браконьєрства, факти незаконних кар'єрів, факти вирубування лісу. Тепер от, незаконне утримання звірів, реакції ніякої.
В екологічній інспекції про ситуацію в заказнику Дача Галілея знають. Кажуть, що лісники мають законно набуті права на цих тварин, але утримують їх в неналежних умовах. Це екологи з'ясували під час перевірки в червні-липні.
В ході планової перевірки, яка була проведена спеціалістами Державної екологічної інспекції в червні-липні цього року, нами було зафіксовано і заактовано факт утримання двох бурих ведмедів, які занесені до Червоної книги України, без дозволу на утримання і в умовах, які не відповідають нормативним вимогам. Це зафіксовано в акті. Копія, витяг з акту направлена до прокуратур і Чортківської, і природоохоронної. Викликані і притягнуті до відповідальності адміністративної відповідальні особи. І крім того, виданий державному підприємству виданий припис на ліквідацію цих недоліків.
Лісникам екологи видали припис, аби ті усунули порушення, зокрема, взяли дозвіл на утримання в неволі червонокнижних ведмедів і привели у відповідність приміщення, де тримають тварин. Зробити це вони мають до першого вересня. А от перевірити, чи виконують лісники припис, екологи не могли через мораторій на перевірки.
Є така форма роботи, це позапланова перевірка, це є перевірка виконання припису. Ми цього зробити офіційно не можемо через те, що на сьогоднішній день накладений мораторій на перевірки, і ми таку перевірку можемо зробити тільки з дозволу Кабінету міністрів. Ми, очевидно, разом з активом, які звернулися до нас і які хотіли би цю справу довести до кінця, ми однозначно так само реагуємо на це.
Громадські ж активісти не розуміють, чому після проведеної екологічною інспекцією перевірки ведмеді і надалі залишалися голодними, без води, і чому над ними продовжували знущатися.
Треба було прийняти рішення, визвати ветеринарну службу ветеринарної медицини, які мали би їх взяти на якусь реабілітацію, відправити в якийсь звіриний зоопарк, кудись, відновити харчування. Ну і подальша їхня дія, чи, чи ці навіть лісники, лісгосп виробили би документи і законно би їх утримували, можливо, а ні, то передача в другий звіринець. Але на протязі цих трьох місяців, оце претензія велика до екологів, ну чому було не повідомити? Треба було громаду повідомити, багато людей по захисту тварин би відреагували, носили би по черзі їсти там їм, поки би тривало оце якраз де, звідки, що вони. А так вважаємо, що це недбалість якась така, не, не в тому діло, що вони не виконали свої обов'язки як екології, але проста людяність, що відношення до тварин.
Редакція телекомпанії T V чотири просить природоохоронні служби відреагувати на це і врятувати тварин.